Я би навіть сказав, чітко вибудована програма, ось це дійсно рідкість і свято, а все інше це завжди поспіх, завжди поспіх, завжди, завжди ми кудись летимо, більше шістдесяти категорій, зранку до вечора, без перерв між категоріями, вже ж придумали нагороджувати паралельно в інших залах, в залах для нагородження. Ми постійно, постійно кудись летимо. Організатори просять лаконічно, так як ти вмієш, але швидко, щоб ми закінчили в певний час, конкретно в певний час. Кайфу мало, звичайно, коли ти летиш по програмі, в тебе нема часу для того, щоб розрядити обстановку, щоб налагодити, налагодити зв'язок, зреагувати на якісь ситуації. А бувають заминки, бувають планшети е, тухнуть, Wi-Fi не ловить, буває, хтось загубив взуття на паркеті, хтось зашнуровується, хтось номер злетів. Тобто ну, кайфу мало, в такому випадку кайфу мало.